Добрий день, друзі! Зараз буду робити свої жертвені ваки. Потім все вам покажу. А перед тим, як все стригти, треба зробити вогник, підпалити весь інструмент, бо коли спиртом того недостатньо. Вогник прибирає не тільки шкідників, але й хвороби. І тоді вже можна працювати. Так роблю і вам раджу.
You know.
I begin to. I begin to.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
I begin to. I begin to.
It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know, ain't never let you go. You're mine, oh, just so you know, you're mine for sure. Yeah, you're mine for sure. Yeah, ooh, you're mine for sure.
I begin I begin to.
Mm. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never.
Все, доробила, бо поки робила, телефон сів, думала, все знімаю, а воно не знімає. Ну нічого. Як є, так є. О, отак десь. Зробила малесенький бонсайчик. Думаю, буде, як наросте гарнота. А воно вже і так зараз ніби нічого. Я ще трішечки свою цю хочу мороженку, ніжку йому підняти. Буде тоді і цей нівакі краще видно. Ну, а так, взагалі, отак, як то так. Ну, прикольненько. Наросте, буде гарнота.